Вітаю вас, любі друзі! Мене звати Анна і ви на каналі Провідник. Я думаю, ви здогадуєтесь, про що я хочу з вами сьогодні поговорити. Так, це свято Івана Купала. Це одне з наймістичніших, найзагадковіших свят наших предків. День Купала прийшов до нас від стародавніх слов'ян, і спочатку він був присвячений літньому сонцестоянню. Ми святкували зазвичай День Івана Купала з шостого на сьоме липня. Але в цьому році наш календар змінився, тому ми його святкуємо з двадцять третього на двадцять четверте. Хоча правильніше було б це робити саме в день літнього сонцестояння, яке було двадцятого червня. По-перше, кажучи за звичкою Івана Купала, ми поєднуємо в одне два різних свята. Перше свято – це християнське, це свято Іоанна Хрестителя, а інше свято – це традиційне слов'янське свято, саме Купала. Але, як люблять українці, ми поєднуємо свята християнські з язичницькими і нікуди від цього не дінешся. Звичайно, кожному з нас відомі традиції, які обов'язково потрібно робити на Івана Купала – це стрибати через багаття, плести вінки, збирати різні трави. Але є деякі традиції, які християнство намагалося якомога більше сховати від нащадків, адже вони зовсім суперечили християнським традиціям. Наші предки вірили, що купальська ніч особлива. Саме тоді природа розкриває свої таємниці, сонце грає, тварини говорять, навіть дерева ходять. Вода у криницях перетворюється на вино, а скарби виходять на поверхню, і ви могли б знайти щось таке, від чого були б дуже-дуже багаті. Ну і, звісно ж, це чарівний цвіт папороті, хто її зірве, донесе додому, розумітиме мову тварин і бачитиме крізь землю й воду. Отож, свято Купала – це свято єднання людини з природою. А як говорять, що природно, то не соромно. Тож на цей день хлопці і дівчата дозволяли собі дещо недозволене. Ну, але, звісно, це було природньо. Найперше, дівчата плели вінки, кидали їх у воду, і якщо хлопець діставав цей вінок, то дівчина обов'язково повинна цілуватися з ним, а потім провести з ним цілий вечір аж до самого ранку. Тож ніч на Івана Купала була чи не найкращим шансом знайти нареченого, спокусити та завагітніти. Вважалося, що діти, які були зачаті на Івана Купала, найщасливіші, найрозумніші, і їх оберігають всі боги. І навіть ця традиція шукати цвіт папороті – це була лише можливість усамітнитися в лісі з юнаком. І що могло там статися під час цього пошуку, хто знав.
Взагалі, Івана Купала – це свято, яке було буквально просочено сексуальною енергією, і займатися сексом в цю ніч не вважалося гріхом, а, і цим навіть не нехтували заміжні жінки. Увечері молодь збиралась на купальські оргії. Навіть історик Михайло Грушевський писав про це і називав їх еротичні забави в широкім розумінні цього слова. У купальську ніч були любовні ігри, які завершувалися спільним купанням під ранок. Ну, звісно ж, голяка. Отже, секс був важливим елементом цього свята, і іноді навіть існувала традиція гуртового шлюбу, адже гуртом в цю чарівну ніч можна було зачати здорових дітей. Тим паче, що вони народжувалися взимку, коли не було польових робіт. Це було чи не найкращим часом, щоб народжувати дітей. Тож, як бачите, наші предки були не такими вже й цнотливими, як їх описували у традиційних українських піснях або віршах, чи у традиційній культурі, літературі. Ще однією з традицій, про яку замовчується, це була традиція жертвоприношення. Як би це не звучало, але все ж таки наші предки були язичниками, і вони вважали, що обов'язково богам потрібно приносити жертву. І, звісно ж, свято сонцестояння, свято Купала – це свято як, якнайбільше підходить до цього. Тож, якщо хтось, стрибаючи через вогонь, не зміг його перестрибнути і згорів заживо, це вважалося дуже гарним знаком. Або ж якщо хтось втопився у річці. Вважалося, що його забрали русалки або ж водяник, і це зараховувалося до людської жертви. Пізніше це все замінили на прикрашання дерев, на прикрашання дерев або потопленням солом'яної ляльки. Але і таке було. У Волині було знайдено найдревніший артефакт, який присвячений святу Купала. Він датується четвертим століттям до нашої ери, і саме на ньому було зображене жертвоприношення на, на честь свята. Тож свято Купала – це не просто стрибання через вогнище та плетіння вінків. Воно дуже має сакральне значення для наших предків, а ми, в свою чергу, маємо знати, звідки ми прийшли і хто були наші предки. Тож я сподіваюся, що сьогодні ви дізналися дещо новеньке для себе. І якщо вам сподобалось відео, якщо вам сподобався такий формат подачі матеріалу, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і пишіть в своїх коментарях враження. Чи знали ви про такі наші традиції?